Привіт! А ти пам'ятаєш всі свої кубики Рубіка? Я займаюся головоломками приблизно десять років, і за цей період в мене було дуже багато різних моделей. Я вирішив згадати всі свої головоломки і зробив перелік. Якщо ти маєш свій перелік кубиків три на три, обов'язково напиши його в коментарях. Номер один. Палатка з білого пластику. Номер два. Оригінальний Рубікс. Номер три. Шенгшоу Аурора з чорного пластику. Номер чотири. Cyclone Boys Fei Wu. Номер п'ять. Yuxin Little Magic. Магнітну версію робив сам. Номер шість. Cyclone Boys Jisoo Feichi. Також магнітну версію робив сам. Номер сім. Y J M G C три на три. З чорного пластику. Це один з перших магнітних кубиків три на три, який випускався серійно. Номер вісім. Cyclone Boys Feijue Magnetic. Номер дев'ять. Yuxin Huanlong. Магнітну версію робив сам. Номер десять. Meilong три на три. До речі, в мене їх було аж два. Номер одинадцять. M S три V один версія стандарт. Прикольний магнітний кубик, і він в мене зберігся. Номер дванадцять. Weilong V R M двадцять двадцять один. Також класний магнітний кубик, на жаль, він не має системи Ballcore. І кубик, яким я складаю на даний момент, це Dayan Guhong M Pro п'ятдесят чотири міліметри. Дуже класний магнітний кубик, порівняно недорогий, який має систему Ballcore. Обов'язково напиши, якими кубиками три на три складав ти і які в тебе були результати.